Я ж попросила приходити за 30 хвилин до початку уроків.
Та ви ж самі вчора казали, що можна за 10 приходити.
Хто?
Ви.
Коли?
Вчора.
За скільки?
За 10 хвилин.
Не видумуй, ви маєте прийти, підготувати своє робоче місце, витерти дошку. До речі, дошка. Чому не замінили ганчірку?
Та ви ж казали, ніби нічого, що нею можна користуватися.
Я сказала замінити вже! Ой, фу, діти, відкрийте вікно, бо щось так жарко не. Ой, не можу. Господи, діти, ну холодіна, холодіна, вікна повідкривали, нащо то вікно відкрите? Скажи мені, ви хочете, щоб я тут задубіла, піду перезуюся, і тиша мені тут. Я не зрозуміла, це що таке? Вас на перший поверх чути. Я коли йшла, я що сказала? Відкрити підручники і читати параграф.
Ви не казали такого.
А самому не можна здогадатися, Яна, я казала з Дариною більше не сідати.
Та ви ж самі вчора нас разом посадили.
Ти краще мене знаєш? Пересіли одна від другої, я що сказала? Ромчику, ходи сюди. На, візьми, іди в столовку, візьми мені чаю.
Вам з цукром чи без?
Ой, без цукру, не люблю з цукром. Так, за 20 хвилин до кінця уроку ми з вами напишемо таку невеличку контрольну роботу.
Та ви ж казали, що по цій темі не буде контрольних.
Не може бути. Ага, дякую, Ромчику, постав отут. А цукру не можна було взяти?
Та ви ж казали.
А самому не можна було здогадатися. В тебе є своя голова на плечах чи ні? Чого я за тебе маю думати? Чого? Можете працювати в парах. Да, Надюш, да, чую, чую. Діти, до себе в листочок, це не колективна робота. Не можна, Аня, вийти. Знаю я вас, вийдете, шпаргалки подостаєте, а потім як то так, що в Ані 12. Сиди. Боже, Аня, ну ти не могла сказати, що тобі погано. Я тебе не відпускала, я сказала, йди, а ти сидиш. Слухаю, можна будь-якою ручкою, аби правильно було. Діти, час, даємо роботи. Я не буду це приймати. Хто дозволяв тобі писати чорною ручкою?
Ви.
Ні, іди переписуй. На мою ручку, і не дай Бог ти мені не віддасиш. Вернеш 5. Все, діти, дзвінок, вільні. А куди ви всі?
Додому.
А виховна?
Так ви ж сказали, що ми вільні.
Я маю на увазі, що ви просто вільні люди, можете робити все, що хочете, але після виховної. Посідали. Давайте, давайте заходимо по місцях, двері нехай відкриті будуть, а то якась задуха. Ось, на рахунок батьківських зборів. Ну я ж не можу в такому шумі працювати, діти, чому двері відкриті? День відкритих дверей. Хто останній заходив до класу? Хто? Хто двері не закрив? Закривай. То вже все, можете бути вільні.
Просто вільні, чи ми можемо йти?
Ти дивись, я маю по 10 разів повторювати. Ідіть, від вас вже голова болить, тільки тихенько збирайтесь. Боже, ну що ж ви такі повільні? Ну плавають, а не ходять. Мені клас закривати потрібно. До побачення.